Антон Сергійович, а що у вас на вечерю?
Що в мене що?
На вечерю.
На вечерю сльози. Модель чого ми з вами сьогодні будемо робити, Поліно?
Легені.
Легенів, правильно, це дихальна система людини.
Для роботи потрібні трубочки е, для напоїв дві штуки, два пакети або повітряні кульки, папір, ножиці, скотч. Намалюйте, виріжте деталі частину дихальної системи: ніс, рот, легені.
Так, у вас є для цього спеціальні шаблони.
Антон Сергійович, а що у вас на вечерю?
Що в мене що?
На вечерю.
На вечерю сльози. Буду плакати.
Чого?
Просто так себе.
Ми можемо до вас в гості прийти.
О, це не треба.
Ва- Будемо вашу собаку обіймати.
Це зайве. Я думаю, мій пес не буде радий цьому. Тепер візьміть свої е, поліетиленові пакети.
Поліетиленові пакети, вони не екологічні.
Не екологічні, але ми з вами їх використовуємо неодноразово. А це вже екологічно. З цією моделлю ми з вами чітко можемо побачити, як працюють наші легені. Спробуйте зробити вдих і видих. Вдих і видих.
Я губки.